У Черкасах у мікрорайоні Митниця з одинадцятої години вишукувалися дві черги. Волонтери безоплатно надають корм для собак та котів. Це Теді, його власниця Наталія Ковбасюк розповідає, два роки тому під обстрілами їм вдалося виїхати з Маріуполя до Черкас. Ось так на руках, пригадує, тримала його всю дорогу. Теді був для них оберегом.
Почули про, по прийомнику про коридор, нібито є з Маріуполя. І так, ну, ми нікого не бачили, самі їхали. Він у нас був візитною карточкою <laughs> на колінах спереді, і військові звертали на нього увагу, відволікалися. Ну, він нам довіряє, тому сидів спокійно, але він з, під час тих бомбьожок по сьогоднішній день він зашуганий трохи, всього боїться, вилка падає, ніж падає, шарахається, ховається.
Хоча, додає, домашні тварини – це дороге задоволення, утім Теді для них член сім'ї.
Кажуть, собака вибирає хазяїв. Е, ні, немає когось одного з нас, він сумує.
Сухий корм для Теді, каже, це як смаколик.
А так, та їжа, що ми, суп, борщик, кашка, котлетка.
У черзі за кормом і переселенка Людмила Городецька. Жінка два роки тому переїхала з Луганщини. Разом із нею Лев, пес її племінниці із Харкова.
Недалеко мешкаємо, да, й до- ну, доглядаю, вигулюю. Точніше, він мене вигулює ранком у шість утра, днем і вечором.
Сьогодні ви прийшли по що?
Покорм, да? Покушать любимо. Хоча ми любимо більше хліб з маслом.
У березні дві тисячі двадцять другого року переселенці Ліані Ткаченко вдалося евакуюватися із Харкова разом з котом Тошею. Каже, у родині він тринадцять років.
Ми його взяли з собою, бо він як член сім'ї. І, і добре, що ми його взяли. Он харчується сухим кормом, м'язком харчується, в основному м'яким.
Сьогодні сто переселенців за попередньою реєстрацією отримали сухий корм для своїх тварин, зазначив заступник голови обласної організації Товариства Червоного Хреста України Віталій Товкес.
Даний проект реалізується за підтримки зараз Humane Society International. Це міжнародна благодійна організація. Наразі кількість корму ще доходить до нас, тому остаточної кількості я назвати не можу. Проте на даний момент це проводиться певний один етап, оскільки всіх повністю зібрати людей в цілях безпеки ми не маємо можливості, а тому буде декілька етапів видачі.
Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.